Херсонський заклад дошкільної освіти номер дванадцять Херсонської міської ради чекатиме на маленьких вихованців, як тільки буде можливим розпочати роботу офлайн. Але зареєструватися до нашого садочка потрібно вже зараз. Для того, щоб ви розуміли, в яких умовах перебуватиме ваша дитина, запрошуємо вас на онлайн-прогулянку нашим садочком. Територія нашого закладу доглянута та комфортна для проведення прогулянок, спостережень та ігор. Має багато зелених насаджень. На яскравих дитячих майданчиках є ігрові елементи, які дозволяють дітям не нудьгувати під час прогулянки. Вхід до нашого закладу оформлено у яскравих кольорах, щоб малюки одразу бачили, їх тут чекає цікавий світ знань та ігор. У коридорах привернуть увагу дітей малюнки. Саме із затишних роздягалень зі зручними шафами ваші малята починатимуть день у садочку і привчатимуться до режимних моментів. А групові кімнати з правильно організованим освітньо-розвивальним простором, у яких адміністрація та педагоги вклали частину своєї душі для того, щоб наші вихованці хотіли наступного дня знову прийти до садочка. Тут є все для того, щоб дитина у ігровій формі отримувала знання, а цікаві інтер'єрні рішення у групі додадуть загальній атмосфері веселого забарвлення. У кожній групі наявна буфетна кімната, яка облаштована згідно всіх стандартів, що є дуже важливим у питанні харчування діток. Харчоблок у закладі також це зразок того, як має бути на кухні, там, де готують для малят. Всі процеси тут контролює адміністрація закладу та медичні сестри. Ось такі смачні страви готують на кухні в нашому садочку. Також у закладі є центр розвитку дитини, де є можливість відвідувати різноманітні гуртки. Перед початком повномасштабного вторгнення було обладнано студію «Мультидіти», де дітки займатимуться створенням коротких мультфільмів. Святково прикрашена музична зала – це місце, де музичні керівники, хореографи розвивають творчі здібності ваших дітей. У закладі наявна власна костюмерна, що звільнить вас від пошуку костюмів.
Також у нашому садочку є спортивна зала, де є все необхідне для занять спортом. І медичний кабінет, де створено всі умови для кваліфікованої роботи медичних сестер. У нашому садочку є міцна мультимедійна база, якою педагоги успішно користуються у роботі з дітками. А також для педагогів створено умови для виготовлення сучасних навчально-розвивальних ігор для ваших малят. Колектив нашого закладу завжди обирає для себе актуальні напрями розвитку, покращення умов перебування ваших дітей у нашому садочку. Саме тому ми беремо участь та виграємо у проєктах, зокрема в громадському бюджеті, які сприяють покращенню умов у закладі. Чекаємо з нетерпінням ваших малюків у нашому садочку. А зареєструватися в садочок можна за цим Q R-кодом або ж відсканувати його на наших листівках. Дякуємо вам за увагу!